Сумнівне виховання. У Києві та області перевірили приватні дитячі садочки щодо умов та якості надання освітніх послуг. Як виявилось, вісімнадцять з двадцяти семи закладів взагалі працювали без ліцензії. Питання виникали і стосовно харчування та медичного нагляду. Натомість ціна такого дошкільного виховання подекуди сягала п'яти тисяч гривень на місяць.
Комплексні перевірки приватних дитсадочків Держінспекція навчальних закладів почала ще у грудні. Кількість порушень вражає. Найчастіше у таких садочках відсутні дозволи для здійснення навчально-виховного процесу, немає належних умов для перебування дітей, їхнього медичного обслуговування та харчування.
вісімнадцять приватних дошкільних навчальних закладів з двадцяти семи, які ми перевіряли, взагалі не мали, взагалі не мали ліцензій на право здійснення дошкільної освітньої діяльності. Чотири з них функціонували в приватних житлових будинках, не маючи відповідних дозволів санітарно-епідеміологічних служб і пожежних служб.
Не створили належних умов для дітей і в садочку «Виднокрай», який розміщувався у будівлі школи. Та одразу після перевірки власники самостійно вийшли з бізнесу, чого не скажеш про інші так звані освітні заклади. Дитячий центр розвитку «Заріна» знаходиться у квартирі житлового будинку. Перевіркою встановлено, що особи, які виховують дітей, не мають спеціальної фахової освіти і офіційно не працевлаштовані. Так звані вихователі навіть медичний огляд не проходять, переконують у Держінспекції навчальних закладів. У багатьох приватних дитсадках взагалі немає медпрацівника, а харчування дітей не лише залишає бажати кращого, а викликає серйозне занепокоєння експертів.
Була така проблема, що в одному навчальному закладі конкретно продукти харчування зберігалися не в холодильнику, а прямо на звичайних полицях поруч з медикаментами та хімікатами.
Матеріали про всі недоліки в організації роботи ліцензованих дошкільних закладів передали до Міністерства освіти. А ось інформацію про порушення, які могли мати критичні наслідки для здоров'я дітей, відправили до міліції та прокуратури. Наталія Білогурова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».